Вітаю! Запрошую всіх на п'ятий урок з модулю веб-програмування, основи H T M L та C S S. Темою сьогоднішнього уроку буде робота із зображеннями, а також поговоримо про їх типи. Перед початком уроку я заздалегідь підготував всі файли, які будуть потрібні нам для роботи. Давайте їх переглянемо. Я створив теку Project, в ній зберіг index H T M L. А також я створив ще одну теку, яку назвав Image. Саме там я буду зберігати всі ті зображення, які я буду використовувати у роботі. Це потрібно для того, щоб файли були згруповані. Пізніше ми будемо ще створювати додаткові теки для групування різних типів файлів, які будемо використовувати у наших проєктах. Давайте переглянемо вміст папки Image. Перед початком уроку я в цю папку завантажив чотири зображення різних типів. Кожен з файлів для зручності я назвав як один, два, три і чотири. В H T M L-сторінку можна вставляти чотири основних типи зображень. І сьогодні ми про них поговоримо. Перший тип зображення має розширення J P G. Це звичайний тип зображення, який підтримує багату палітру кольорів. Щоб впевнитись у форматі файлу, можна подивитись його властивості. Для цього потрібно натиснути правою клавішою миші на сам файл та вибрати його властивості. Наступний тип файлу має розширення P N G. Цей тип файлу особливий тим, що може зберігати зображення із прозорим заднім фоном. Третій тип зображень – це анімації. Вони мають розширення GIF. Три попередні формати зображень відносяться до растрової графіки, або її ще називають піксельною. Наступний четвертий тип файлу, він відноситься до векторної графіки і має розширення S V G. Файли такого типу не втрачають своєї якості при збільшенні або зменшенні розміру зображень, а також такі зображення займають невеликий об'єм пам'яті. На веб-сторінках такі зображення використовують як логотипи. Типи розглянули, тепер давайте спробуємо розмістити ці зображення на нашій веб-сторінці. Для вставлення зображень на сторінці існує тег I M G. Це тег одинак. Але сам по собі цей тег нічого не зробить, тому в пару з ним завжди йде атрибут S R C. Цей атрибут вказує адресу файла, який буде розміщено на сторінці. Повною адресою файла вважається його шлях до папки, де він збережений, назва файлу та обов'язково його розширення.
Так як команди ми пишемо в index H T M L, то адресу до наших файлів ми будемо прописувати саме від нього. Для того, щоб знайти зображення, нам потрібно перейти в папку I M G, яка знаходиться біля індекса, а там знайти файл з назвою один та його розширення J P G. Давайте в рядок адреси так і пропишемо. Якщо все правильно зробили, то на нашій сторінці повинно з'явитись зображення. І як бачимо, воно набагато більше, ніж розмір нашої сторінки. Трохи пізніше ми навчимось змінювати розмір зображень. А зараз давайте вставимо на сторінку інші об'єкти. Для цього я створюю ще три рядки в Sublime, затискаю колесико мишки та протягую по рядкам, тим самим створюючи додаткові курсори. Прописую команду I M G та вказую місце зберігання файлів, вказуючи їх назву та розширення. Зберігаємо код, оновлюємо сторінку, всі наші зображення вставились. Але кожне зображення має свої розміри, що не зовсім гарно відображається на веб-сторінці. Давайте змінимо розміри для зображень. Для того, щоб змінити розміри, потрібно знову звернутися до відомого нам атрибуту style. В атрибуті style прописати команду width, англійською це ширина, та вказати бажане значення. Я задам двісті п'ятдесят пікселів. Та вказати висоту картинки height. У мене це буде двісті пікселів. Зберігаємо і бачимо, що зображення зменшилось, але при цьому воно трохи сплюснулось. Давайте збільшимо ширину. Те саме зробимо і для другої картинки. Прописуємо атрибут style і в значення width прописуємо триста пікселів. А в значення висоти пропишемо auto. Це для того, щоб пропорції зображень зберіглись. Значення auto можна використовувати не тільки для висоти, а й для ширини картинки. Пропишемо це для інших двох зображень.
Давайте для другого зображення застосуємо атрибут title. І в значення пропишемо текст Shark – акула. Тепер, наводячи курсор миші на зображення акули, буде вискакувати напис Shark. Давайте познайомимось ще з одним атрибутом, який дозволить нам розміщувати зображення у різних частинах сторінки. Цей атрибут float. Він задає положення для об'єкта праворуч або ліворуч. Крім того, що елементи розмістяться в заданих положеннях, всі інші об'єкти будуть їх обтікати. Давайте нашій анімації задамо атрибут float та дамо значення right. Анімашка перемістилась у правий верхній куточок. А в векторному зображенні давайте задамо атрибут float із значенням left. І ось він результат. Давайте підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього уроку. На цьому уроці ми розглянули, як правильно вставляти зображення на веб-сторінки, змінювати їх розмір, а також розміщувати в різних частинах сторінки. Сподіваюсь, вам це було корисно. Зустрінемось на наступному уроці.